Продається земельна ділянка в Закарпатській області, село Невицьке, яка розташована біля урочища Дубки, мікрорайон Парцели. Ділянка має гарний широкий фасад 24 метри та глибину 50 метрів. З обох сторін ділянки прокладена дорога, а з боку фасада дорога підсипана щебнем. Загальна площа ділянки 12 соток. Поряд трансформатор та електричні опори. Ділянка межує зі старим лісом. А навкруги земельної ділянки мальовничі пейзажі, гори Карпати. Цільове призначення земельної ділянки – ведення індивідуального садівництва. Можливість побудувати будинок загальною площею до 350 квадратних метрів. Відстань від земельної ділянки до села Гута 3 кілометри, до міста Ужгорода 9 кілометрів, до міста Перечин 14 кілометрів, а до міста Мукачево 48 кілометрів. Дорога до ділянки асфальтована, а неподалік неї стрімко будуються житлові будинки. На даний момент ціна земельної ділянки становить 12 тисяч умовних одиниць. Для швидкого переходу на веб-сторінку даного оголошення у відео вказаний QR-код, а також цифровий код для пошуку публікації на сайті CityUzUa. Більше нерухомості за посиланням через QR-коди на сайті, у Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами чи електронною поштою. Агентство нерухомості CityUzUa. Тут живе мрія.